Сьогодні ми розпочали дачний сезончик для Ксюші. Вона прийшла вперше на дачу, і тут така у нас ситуація, що до нас прийшов оцей ем, кавалер, цей жених. І тут у нас вже любов. Хоча моя Ксюша стерилізована киця, але ж любов то таке кохання, воно є кохання. І ось у нас такий виник сьогодні, сьогодні романчик. Да. Як її додому буду вести, навіть не уявляю. Бо вона закохана. Ти закохана, Ксюш? Ось такий у нас кавалер сьогодні намалювався. О, і все, нічого вже не зробиш. Птички поють, співають. Весна. Ось, ось, ось побігли ми, побігли. Вже трошки вона смілішала, бо коли тільки її привезли, вона почала нервувати, очі такі великі зробила. О, <laughs> щось там ловить. І була дуже перелякана. Просиділа з листопада десь, да? Кінець жовтня. Я її, ми переїжджаємо до квартири завжди, і вона вже живе в квартирі. Тому для неї сьогодні така радість, вперше за зимовий період вона на природі насолоджується. Насолоджується. І тут іще й котик прийшов до неї. Ой, я хочу показати вам, які квіточки у нас цвітуть такі приє, при жовтенькі, гарнюні. Так, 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 пішов шукати своє кохання. Вони обидва сіренькі, і оце ж їх аж не видно. Ну, так що стерилізовані кішки, вони не такі вже пережахані, вони спілкуються з котиками.
Так, Ксюша? Оце полюбляє землю, любить лягти і качатися. О, оце ж її улюблена справа. В землі качатися. Отак, отак. Отак, отаке виробляти. Така чудна в мене киця. Ксюша. Скажи, я, яка е, хозяйка, така й киця чудна. Все, все, все. І котик, котик за нею побіг, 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 побіг. Такий у нас жених.